Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, у нас буде шоколад Milka. Я пам'ятаю, ви просили мене, давай шоколад Мілку. І я казав, що добре, буде, буде, там пару днів вже пройшло, не було. Тепер уже на кінець я знайшов ось такі у вигляді сердечок Milka. Зараз ми попробуємо. 20 цукерок, горіхова начинка, 90 чимось гривень, ось таке. 90 вроді рівно гривень, 20 цукерок Milka, та. Зараз ми ці цукерочки з'їмо, може щось на YouTube Short лишимо. Я взагалі-то хотів на сьогодні купити Starbucks кава, але я подивився, яка там ціна, я такий пф, 110 гривень, 200 мілілітрова маленька баночка Starbucks кави. Ну пішли ви в дупу, знаєте, бо то, що це дуже дорого. Наша хоч тоді продавалася за 80 чимось гривень, тепер 110. Я їм за 80 би це не взяв. Сила 50-60 десь би так взяв. А це таке дороге, я хотів взяти на відео, ну думаю, та пішли ви в дупу, напевно, нічого там такого смачного немає, я не буду за це переплачувати 110 гривень, це занадто дорого. Через якийсь бренд Starbucks. Я не буду купувати, та. Тому я взяв ось таке. Зараз ми попробуємо мілку, тому такі справи, погнали до заставки цього відео, оцінимо цю мілку. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Цукерки Milka з молочного шоколаду з горіховою. З горіховою. А, ні. З горіховою начинкою, чинкою, чинкою. Так, ось таке тут є. Ну, різне, щось там, якісь побажання написати. Так, можна. Ну, типу, коханій людині, так зрозумів, так? Вроді. Взагалі-то ця Milka мала би, ну, ми мали би її їсти на День Валентина. Ну, думаю, ну ти що, з'їмо не на День Валентина, то не грає суті ролі. Відкриваємо. Тай-та-та-ді-да-дай. Ай-на-на-ні-на-на. Так. Так, а як то її відкрити тако? Що-то... Коротше. Ну, я як завжди. А тут більше, ніж 20 цукерок. Що вони написав? А ні, може тут так і є 20 цукерок. Я неправильно відкрив просто. Та. То не так треба було відкрити. Щось тут є ще щось? Тут якийсь конвертик є, чуєте? Ви мене чуєте? Чекай, то як це взагалі то відкривається?
Тако? Ні. Я неправильно відкрив. Ні, я щось там неправильно відкрив. Як? Чого вони такі незручні упаковки роблять? О! О, я же кажу вам, just to say. Just to say. Ось так мало би відкриватися. Ну, вже ми неправильно і так відкрили. Я зараз, коротше, ось тако роблю. Так, і збираємо шоколадки. Зараз, щоб вам презентабельно було. То ще є зі смаком полуниці, Мілка. Не знаю, може, на днях теж куплю, і ми їх з вами прореагуємо. Я взагалі то знаєте, що подумав? Вчора мама зварила бульйон з пельменями. Ну, думаю, ну ми це точно 100% бульйон з пельменями не їли. І думаю, класно би було прореагувати. Ну, нічого вже. Прореагуємо, може, завтра. Та. Ось так це виглядає, бачите, дружні. Мілка. Ось така упаковочка. Ну, ось таке, це ви вже бачили, just to say. Добре, поїхали їсти. І от давати оцінку горіхової начинці, так? Ось тільки так. Ось так. Угу. Лиш би зуби не заболіли. Ой, це добре. І зуби не болять. Може, на День Валентина з молочною начинку зроблять, і ми візьмемо. З молочною. Угу. Воно Open Write Rails. Отако треба відкривати, і потім якось тако. Коротше, я не зрозумів, як це відкривати, відкрив по-своєму. Можна поставити 9 балів.
Чекайте, так тут 20? Угу. 20. Ми зараз на easy все це з'їмо. Так. Ось таке всередині. Ось таке би довго їв. Вони, знаєте, як тому, що ми їли той кіткат. Взагалі той кіткат мені не особо сподобався, ті горошки. Так, подивимося, чи є кава. У мене трошки кави лишилося. Давайте з кавою попробуємо. З кавою зараз буде дуже смачно. А молока нема, ми зробити нову не зможемо. Ха-ха. Дуже класна шоколадка, 9 балів. На мене вчора така красива дівчина, знаєте, підписалася. У неї 14 тисяч підписників. Вона зайшла на стрім, ми, коротше, вчора хавали шавуху. Шаурму. Коротше, хот-дог у лаваші називається. Ну, то таке, як шаурма, тільки з двома сосисками замість м'яса. Я сьогодні теж хочу шаурму замовити. На стрімі ми поїмо шаурму. Та. І заходить така красива дівчина, переглянув її профіль, дуже красива. Та. Пише, що з Чернівців. А я, типу, з Івано-Франківська недалеко, та. Так що такі справи, думаю, нічого собі, підписалась на мене, думаю, підпишуся і я на неї, та. І дуже красиве відео. Типу дівчина і відео теж прикольне. Тому такі справи.
Просто розумієте, в чому діло? На мене, якщо заходять якісь дівчата підписуватись на стрімі чи просто з шортів, завжди якісь школярки там. Якісь там 5 років, 10 років, може від сили, ну 15, не знаю. Загалом 9, 10, 8 десь так. Дуже маленькі, та. А це зайшла, каже, що їй 19 років. Думаю, ну на кінець нормального віку зайшли і на мене підписалися. А то вся аудиторія діти. Ну то так і є. То самого популярного, я не знаю, чи у Біста. Ні, у нього там декілька категорій аудиторії. І дорослі, і діти. Так. А дитячі канали, ну, типу ці, то там тільки діти, так. Ну що знову? Щось там прийшло. Ми це на максимум. А на мене на кінець. Типа я був дуже вражений, ну типа задоволений, що на кінець прийшла на мене дівчина нормального віку, коротше, так. Коротше, тому такі справи. Так, кава ще є чи нема? О, чекайте, я трохи хірово вас поставив. Так, здається, нормально. Треба перевіряти постійно. Нема, нічого, я це з'їм без. Що, лишимо дві штучки на YouTube Short. Write message inside. Типа напиши меседж. Зрозумів. Тут, коротше, тема була така, бо я думав, що тут ім'я написано. Тут треба було написати, для кого це. І відкрити. Типа якось так відкрити. Для кого це якось тако закрити. Правильно. Ну, як завжди, я неправильно. І для кого ти це хочеш, кому це хочеш. Типа признання в коханні там. Комусь це й подарити, так.
А я на відео. А я признання вам, мої підписники, можна написати. Для моїх підписників там. Що я своїх підписників люблю. Знаєте, де моя ручка? Так. Коротше, для моїх підписників, так. Телефон такий нахилений, що капець. Або можна було написати just best wishes. Добре. Коротше, для моїх підписників, ось так. Так. Добре, їмо ще три штучки. Два лишаємо на YouTube Short. Ну. Опа. Але що пачка сама відкрилася, коли я достав її звідси. Думаю, полунична начинка мені сподобається більше. На десятку. Коротше, така сама. Лише з полуницею ще є в магазині, так що пишіть, якщо хочете, щоб ми ще з полуницею попробували, напишіть. Хочу, так, хочу з полуницею, і ми візьмемо, так. Коротше, на цьому все. Ми з вами з'їли 18 штук та оцього цієї мілки. Тому, якщо додивився до цього моменту, напиши "я додивився". А з вами був, як завжди, ваш Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. І в стрімах, і в YouTube шортах. Побачимось. Пока. Йоу. Поїли дуже смачно. Пока.